12 в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТVi. Я Анна Діденко. Добрий день усім. Четверо загиблих від рук бойовиків у Слов'янську. Влада розгортає широкомасштабну антитерористичну операцію. Брехні Росії знову ніхто не повірив. Рада безпеки ООН закликала Росію не заперечувати причетність російських військ до подій на сході України. У християн розпочався Страсний тиждень. Протягом 7 днів люди згадуватимуть про останні дні земного життя Ісуса Христа, його розп'яття та поховання. Влада розгортає широкомасштабну антитерористичну операцію на сході України із залученням армії, адже сепаратисти не виконали вимогу скласти зброю до сьогоднішнього ранку. Такий ультиматум напередодні оголосив бойовикам виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов. В обмін на складання зброї він пообіцяв звільнення від кримінальної відповідальності за протиправні дії. Однак протистояння на сході тривають. В Слов'янську від куль терористів загинули четверо людей – двоє цивільних та двоє офіцерів СБУ. Є жертви з боку сепаратистів. Їхня точна кількість наразі не встановлена. Зранку накалилася ситуація і в Горлівці на Донеччині. Там штурмують міський відділ міліції. Детальніше про ситуацію в регіонах на цю хвилину розкаже Катерина Полякова.
Привіт, Аню. Отже, на Донбасі почато антитерористичну операцію. Про це сьогодні заявив голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута. Він закликав мешканців області не піддаватися на провокації і не порушувати громадський порядок. Напруженою лишається ситуація у Слов'янську. Близько 9 ранку в місті розпочався мітинг активістів Донецької республіки. Сьогодні в Слов'янську скасували заняття в школах і дитсадках. Це зроблено у зв'язку з несприятливою ситуацією в місті. До міста прибули спостерігачі ОБСЄ. Нагадаю, напередодні в Слов'янську озброєні в камуфляжі розстріляли людей впритул. До цього в місті спецпідрозділами МВС провели антитерористичну операцію, в результаті якої одну людину вбито, 9 поранено. В прес-службі управління СБУ в Полтавській області офіційно заявили про загибель під Слов'янськом свого співробітника, 42-річного капітана СБУ Геннадія Біліченка. Будинок виконкому в місті продовжує бути захопленим проросійським налаштованими сепаратистами.
Организации по безопасности и сотрудничеству в Европе согласились, чтобы послать здесь миссию. Ребята их послали в разные города Украины, чтобы на месте узнать объективно, что происходит, чтобы все так решить, помочь вам что-то, решить проблемы. Но мы не хотим чего-то делать у вас, чтобы вам, вы сами должны решить проблемы. Вот.
Донецкой области. Значит, на нас едет сюда Национальная гвардия. Уже была сегодня перестрелка. То есть нам скрывать нечего, по большому счету. Вот мое лицо. Вот, я хочу попросить, товарищ Путин, вы обещали нас защитить. Приедьте, пожалуйста, защитите нас.
Да, мы против нашей власти, мы не хотим войны. Мы хотим разговаривать на том языке, который мы... Это наш язык. Не надо нам навязывать никакой украинский язык. Нам нужен референдум. Мы за федерализацию.
Водночас школи, дитсадки міста Краматорська, який знаходиться від Слов'янська у 20 кілометрах, працюватимуть сьогодні у звичайному режимі. В Краматорську лишаються захопленими дві будівлі міської ради та міського управління внутрішніх справ. І захоплена міська рада у Маріуполі сьогодні продовжила працювати. Співробітників міськвиконкому сепаратисти пропускають на роботу, але перед цим ретельно перевіряють. Мерію Маріуполя екстремісти захопили напередодні. На першому ж засіданні депутатського корпусу від Донецької республіки обрали народного мера. Захоплення відбулося в ході мітингу, учасники якого вимагали референдуму і подальшого приєднання до Росії.
Люди, здравствуйте! Мое имя Рома, я вырос в этом городе. Это наша земля. Что происходит? Сейчас мы решается судьба нас, этой земли. Нам надо этих мразей во что бы то ни стало отстоять эту землю. Все вместе, Рус, мы все русы. Народная Республика Донбасс! Референдум! Референдум! Никаких мы не признаем.
У Макіївці розкольники захопили міську раду і обрали народного мера. Більше тисячі проросійських активістів з георгіївськими стрічками, російськими прапорами, дехто з них у камуфляжі, напередодні вдерлися в мерію. Біля будівлі також піднято триколор і прапор Донецької Народної Республіки. Хоча самі сепаратисти наголошують, що вони не захоплювали міську раду.
Здание не захватывали. Во-первых, сюда просто зашли люди, и по видео видно, что присутствуют только в общественной приемной. Согласно законов Украины, любой гражданин имеет право зайти в общественную приемную и там находиться. Здание на данный момент функционирует в полном объеме. Работники суда будут запущены, и будет здание работать.
18 людей постраждало під час протистояння між прихильниками Майдану та антимайдану у Запоріжжі. Під вигуки місцевих жителів «Ганьба» групу проросійських активістів доправили до міліції. Понад 5 тисяч запоріжців утворили кілометровий коридор ганьби і під крики «Ганьба», «Слава Україні» і «Сепаратизм не пройде» провели проросійсько налаштованих людей від Алеї Слави до будівлі управління по боротьбі з організованою злочинністю МВС України в області. Протягом 7 годин жителі Запоріжжя тримали в облозі екстремістів, закидували їх яйцями, борошном та пакетами з молоком. Сепаратисти рятувалися парасольками, але це їм не допомогло. Вони повністю промокли.
І в мене все на цю мить по регіонам. Далі буде Аня.
Дякую, Катю. І навіть в цих умовах влада не втрачає надії провести президентські вибори 25 травня. Саме тому РНБО вирішила не вводити на сході України надзвичайний стан, адже це означало б призупинення виборчої кампанії в цих регіонах. Так пояснила заступник секретаря Ради національної безпеки України Вікторія Сюмар. Нагадаю, РНБО напередодні ухвалила рішення про проведення в Україні широкомасштабної антитерористичної операції із залученням Збройних сил. Всеукраїнський референдум щодо державного устрою може відбутися 25 травня одночасно з проведенням президентських виборів. Про це заявив ВО президента України Олександр Турчинов на засіданні Погоджувальної ради керівників фракції парламенту у Києві. Він наголосив, що влада не проти референдуму і висловив переконання, що абсолютна більшість громадян висловиться за неподільну, незалежну, унітарну Україну. Розповідям Росії на засіданні Ради безпеки ООН знову ніхто не повірив. Напередодні пізно ввечері цю зустріч терміново скликала Москва. На думку Росії, протестувальники на південному сході України, що виступають за федералізацію, нікого не тероризують, тоді як влада у Києві збирається використовувати проти народу армію.
In accordance with Rule 37 of the Council's Provisional Rules, I invite the
Водночас Віталій Чуркін категорично спростував дані про скупчення російських військ біля кордону з Україною, а також про участь російських агентів в ескалації ситуації на сході країни.
Бывал в Донецке и хотя и уклонился, копили армады военных на границе с этой страной, готовых вот-вот.
Rule 37 of the Council.
Некоторые, в том числе в этом зале, упорно не желая видеть истинные причины происходящего на Украине, постоянно ищут в событиях на Юго-Востоке руку Москвы. Хватит это делать. Хватит распространять небылицы о том, что мы скопили армады военных на границе с этой страной, готовых вот-вот за несколько часов дойти чуть ли не до Ла-Манша, что мы заслали полчища агентов, координирующих действия протестующих жителей Украины. Пора понять, что на юго-востоке Украины народ глубоко встревожен за свое будущее. Не хочет, чтобы кто-то, а тем более оголтелые национал-радикалы, навязывал ему свою волю. Яценюк.
Зовсім протилежну позицію висловив представник України Юрій Сергєєв, заявив, що протистояння, яке сьогодні вразило весь світ, це не війна між українцями, а конфронтація, штучно створена Росією.
Первое, Виталий Иванович, вы сравнили ситуацию в декабре-январе с нынешней ситуацией. Давайте вспомним. Тогда народ выступил против бандитской власти, а здесь бандиты выступают против народа. Есть разница.
Мы не можем смотреть спокойно на то, что несколько сотен сепаратистов держат в страхе многотысячное население городов.
Не повірили оповідкам Росії і інші представники Ради безпеки ООН. Представник Франції закликав Москву не заперечувати очевидної причетності російських військ до подій на сході України. Представник США заявила, що Київ зробив досить в галузі дипломатії для вирішення нинішнього конфлікту в регіоні. Саманта Пауер в черговий раз розкритикувала запевнення Москви в її непричетності до подій в східних регіонах України.
Українці витримали більше, ніж будь-яка країна-член ООН могла б витримати без застосування сили. Це не протести, це не демонстрації, це професійні сили зі зброєю, виробленою в Росії, які здійснюють скоординовані дії.
Ми бачимо, що вибух насилля на сході України не спонтанний. Ми бачимо, що реалізується кримський сценарій. Спочатку діють агресивні проросійськи налаштовані люди, а тоді за ними приходять дисципліновані озброєні люди в масках і камуфляжі. Все це поширюється інтернетом. Попри заперечення Росії, вже ніхто не вірить. Росія не розуміє, що інтернет існує, і заперечує очевидне.
Українське питання сьогодні розглядатимуть у Люксембурзі. Там на дводенну зустріч зберуться міністри закордонних справ країн ЄС. Політики обговорять питання агресії Кремля та відносини між Європою і Росією. Йтиметься також і про наслідки кризи в Україні. У дводенному засіданні братиме участь і генеральний секретар НАТО. Андерс Фог Расмуссен сприятиме переговорам про співпрацю країн Європи у військовій галузі. Віце-президент США Джозеф Байден відвідає Україну 22 квітня для зустрічі з представниками уряду та громадянського суспільства. Про це йдеться у повідомленні Білого дому. Це буде перший візит до України чиновника адміністрації США такого рівня з початку кризи. Під час поїздки Байден висловить підтримку єдиної демократичної України, яка, як йдеться у повідомленні, здійснює власний вибір щодо свого майбутнього шляху. Крім того, на зустрічі у Києві сторони торкнуться питання забезпечення енергетичної безпеки України. Янукович знову дав прес-конференцію і знову у Ростові-на-Дону. Напередодні ввечері, щоправда, цього разу прийшов не сам. Покликав кума, колишнього генпрокурора Пшонку та екс-очільника МВС Захарченка. Відсторонений від посади Янукович і досі вважає себе легітимним президентом і називає головнокомандувачем. Втікач попросив нинішню владу, цитую, не стріляти по українцях і заявив, що вона нестиме кримінальну відповідальність. Янукович також вважає, що Україна однією ногою вступила у громадянську війну і зараз для неї важливі не вибори, а діалог. А до спецоперації на сході країни, на думку колишнього гаранта, причетні Сполучені Штати. Цікаво, що спіч Януковича майже слово в слово нагадує риторику російських керманичів.
Нагадаю, що сам екс-президент і його спільники Пшонка та Захарченко перебувають у розшуку. Саме вони, на думку слідства, організували силові операції із зачистки Майдану «Хвиля» та «Бумеранг» із залученням снайперів, від куль яких із 18 по 20 лютого загинуло понад 100 людей. Долар трохи подешевшав. У обмінниках зелений скотився на 15 копійок на купівлі і на 40 на продажу. Міжбанк зранку відкрився котируванням 13,40 за долар. Євро теж дещо впав у ціні. За нього сьогодні просять у середньому 18,50. Напередодні, нагадаю, євро перетнув позначку в 19 гривень. У Національному банку кажуть, вітчизняна валюта стабілізується, коли Україна отримає кредит від МВФ. Перший транш у 3 мільярди очікують вже цього місяця. У християн розпочався Страсний тиждень. Протягом 7 днів віряни згадуватимуть про останні дні земного життя Ісуса Христа, його розп'яття та поховання. В ці дні люди мають дотримуватися найсуворішого посту, проте настоятелі церков наголошують, що утримання від їжі не головне. Значно важливіше зосередитися на духовному покаянні, не грішити та очистити свої думки від заздрості і злості. Саме тому вони закликають вірян приділяти більше часу для відвідин храму та молитвам. Особливо важливими цього тижня вважаються останні 3 дні перед Великоднем. Це Великий Четвер, п'ятниця та субота. У кожен з них на службах читаються уривки з Євангелія, що розповідають про страждання Христа. В Страсний тиждень віряни мають очиститися до свята Пасхи, яке цьогоріч припадає на 20 квітня. На цю мить у мене все. Більше новин вже дивіться о 14-й. Вдалого дня!